Фальшиві мільйонери, вигадані компанії, афери, що коштували світу мільярди. Історія знає чимало грандіозних махінацій, які виглядають як справжні сценарії до кінофільмів. Але насправді це все жорстока реальність. Як шахраям вдається завойовувати довіру та буквально маніпулювати масами? Чому їхні схеми спрацьовують знову і знову? І які афери стали найбільш легендарними? Дізнаємось просто зараз.
Світ, в якому ми живемо, нерідко стає ареною для зухвалих афер, які можуть змінити життя мільйонів. Шахраї, використовуючи хитрість, маніпуляції та маскування, обдурюють навіть найбільш впливових осіб. Ці афери не лише потрясли основи економіки, а й змусили переосмислити самі поняття честі та справедливості. Нащадок Рокфеллерів, син відомої актриси Софі Лорен, брат Доді Альфаєда, близький друг Білла Клінтона та представник родини Рокфеллерів. Усі ці статуси належали одній людині, справжнє ім'я якого було Крістофер Роканкур. У молодості він скоїв низку злочинів, таких як крадіжки в магазинах і банках, а також підробка грошей. Ці правопорушення призвели до кількох тюремних ув'язнень, через що Роканкур змушений був змінити методи здобуття грошей. Одним з таких способів стали фінансові схеми, що включали багатих людей. Після переїзду до Голлівуду він почав видавати себе за родича знаменитостей, пропонуючи інвестиції у кінофільми. Він брав передоплату, а потім зникав, використовуючи кошти для пошуку нових клієнтів. У його коло спілкування входили такі знаменитості, як Мікі Рурк і Жан-Клод Ван Дам. Шахрай навіть обіцяв Ван Даму 40 мільйонів для зйомок нового фільму. Коли поліція почала цікавитись його діяльністю, він змінив місце проживання та імідж. У 2000 році Роканкур оселився у Гемптоні, де почав представлятися нащадком Рокфеллерів. Цей образ приніс йому успіх, перед ним відкрились можливості у бізнес-середовищі, і підприємці почали довіряти йому гроші для інвестування у вигадані проєкти. Водночас сам він вів розкішне життя, не видаючи себе за колишнього злочинця. Але одна деталь, його іноземний акцент, привела до його викриття. Один з клієнтів, зацікавлений його походженням, дізнався, що такого нащадка Рокфеллера не існує. Незабаром шахрая заарештували, але він не залишився без діла. У в'язниці написав мемуари, які здобули популярність у Франції. Згодом він заснував свою лінію одягу та випустив ще одну книгу під назвою «Моє життя». За його словами, на своїх аферах Роканкур заробив близько 40 мільйонів доларів.
Продаж Ейфелевої вежі. Віктор Люстіг. Цю людину часто називають найвідомішим шахраєм в історії. У дитинстві він володів кількома іноземними мовами, а в юності успішно займався дрібними шахрайствами на пароплавних рейсах. Але Віктор був переконаний, що він призначений для більших справ. У той час Європа відновлювалась після Першої світової війни, коли більшість людей і держав перебували у тяжкому становищі. Одного разу він натрапив на статтю, в якій йшлося про те, що Франції бракує грошей для утримання Ейфелевої вежі. Ця інформація стала основою для його плану. Він підробив документ, що підтверджував його статус як заступника міністра пошти і телеграфу. Далі він звернувся до кількох підприємств, які займались вторинною переробкою металів, заявивши, що вежу скоро знесуть і продадуть на металобрухт. Віктор вмовив своїх партнерів зберігати мовчання, запевнивши їх, що народ обуриться, дізнавшись правду про долю символу Парижа. У результаті угоди з наївним промисловцем Андре Пуассоном він отримав цілу валізу грошей. Чому ж Андре не звернувся до поліції? За його словами, йому було соромно, що він став жертвою такого витонченого обману. Безкарність тільки підштовхнула Люстіга до повторної спроби. Він повернувся до Парижа, щоб провернути схожу аферу знову. Але цього разу один з довірливих покупців не мовчав і звернувся до правоохоронців. Люстіг змушений був втекти у США, де продовжив свою злочинну діяльність, що зрештою призвело до його арешту.